На цій землі комплекс весняно-польових робіт ніколи не був легким. Місцеві агрономи жартують: багато дощу на Чернігівщині – невдача, мало – нещастя. Вибалки і низини, чергування щільності і категорій ґрунтів навіть у межах одного поля робить закриття вологи і посівну у цьому регіоні ще тим випробуванням на міцність. У відділенні «Кукшин» кластера «Чернігівщина» двадцять сьомого березня трактори вийшли на закриття вологи, що називається, з обережністю.
Масив Кукшин. Розпочинаємо закриття вологи після весняних дощів. В нашому випадку саме головне – сохранити якнайкраще вологу для майбутнього урожаю соняшника з отриманням максимального урожаю.
Нелегка то справа орієнтуватись і результативно використовувати усі можливості, які дають плани Небесної канцелярії. Тож бажаємо нашим хліборобам успіхів у їхній роботі.